Це, коротше, лівньовка, щоб, коротше, ноги мить. Да, все норм. До речі, всю латку зробили тупо за 2 дня. Цікаво, скільки часу знадобиться, щоб зробити латку у мене на районі. Ну тут, начебто, і готель якийсь, і ресторан, а все одно лівньовки так собі зроблені, як і всюди. Зараз підійдемо до мого найулюбленішого місця з лівньовками. Ходжу тут постійно і постійно думаю, як би не зламати собі ногу. Це коли пан Віталій Кличко казав, що все норм, лівньовки всі почищені. Тут почищено. Йдемо далі. То, що там відсутня решітка, це ще півбіди. Тут, коротше, взагалі все печально. Тут така хрень. І плитка посипалась вже, і решітки нема. Але я не знаю, як воно, коли переливається, куди воно стикає. Бо там можна, в принципі, переламати ноги, а тут ні. Ну тут безпечніше, але якою ціною? І знову ж таки, і будинок начебто не дуже старий. О, хтось пляшку в садочок закинув. І будинок начебто не дуже старий, але все одно зроблено все так собі. На від'їбись. Ну, про інклюзивність цієї вулиці я взагалі нічого казати не буду. Тут і так все зрозуміло. Якщо тут на самокаті неможливо нормально проїхати, то про які візки можна говорити? І знову ж таки, такі перепади з півноги не дуже зручно. Ось далі по вулиці тут вже все норм, якщо не враховуючи сам фасад. Но з лівньовками все дуже добре. Може, це залежить від обслуговуючої компанії, чи від власників будинку, чи від орендарів, які самі собі ремонтують. Ну, тут такі шви, до речі. Шов в мій палець. Ну, лівньовки норм. Спрятані, всі почищені. <laughs> Но фасад. О, я вигораю з таких фасадів просто. Це, блядь, це нечто. Фасади. Ну, воно ж за кілька років посипеться, ця плитка. Ну, що за кілька років, воно вже сипеться. Чи тут якийсь вентиляційний канал повинен бути, але виглядає не дуже добре. І підходимо до ще одного варіанту лівньовок. Це то такі старі.
Ну, тут ще сітка є. Ну і стікає вона, зрозуміло куди, так? По напрямку. І тут пішохідний перехід. Тут начебто все норм, все добре. І ми впираємося в такий бордюр. О, це чудовий варіант, який мені подобається. Жартую. Це отака лівньовка, яка впадає в решітку. Решітка йде туди і потім йде під маф. Не зрозуміло, чому її одразу, як і інші, не сховати під решітку. Ну, далі там так само. Взагалі не зрозуміло. Ця, хто проєктував ці лівньовки, але одна взагалі вон куди. І знову ж таки цей фасад Kyiv вже відпадає. Скільки років він ще простоїть, не зрозуміло. А, ну є такий варіант. Такий більш античний, я б назвав, варіант лівньовки. О, ну тут просто клондайк. Просто клондайк. Я знайшов вулицю сам з найцікавішими лівньовками. А тут з-під вазона витікає все. Ну, там нічого нового, як і по всій вулиці. Ну, подобаються мені такі тротуари. Тротуар, парковка є. Дуже зручно ходити. Особливо, коли їде ззаді, позаду там трамвай, і ти обходиш всі ці тачки. Ну, от. Став бок. Воно крузаке. Той став. Можу собі дозволити, так? Які сходи. І дуже зручний надгробна плита, як називає, хтось зробив там собі. А, ну це хімчистка Кім. Кімс зробила собі такі фасади. Нагадує цвинтар. Реально плита з цвинтара. Ну, далі, далі. А далі вже нічого не зробили. Тобто ті зробили як могли, а тут вирішили нічого не робити. Так, ви думали, це лівньовка? Ні. Тут прокладали, мабуть, кабель, а лівньовка вон поруч. Секшоп. А взагалі запрошую пана Віталія прогулятись під дощем і подивитись, як насправді працює лівньова система в Kyiv. Бо кожного разу, коли йде дощ, все почищено, все працює, все норм. Але чомусь багато тачок плаває. Якась аномалія. О, до речі, це вже місяці два.